Можливість. Щоб депутати розуміли, хто там, будь ласка, проходь, люди пройдуть, якби ви цього не хотіли. Проходьте, жінок, будь ласка, пройдуть. А депутати сидітимуть там, де вони голосують за такі рішення.
Я пропоную починати засідання з гімн Славні України. Давайте допоможемо голові, малосвідомому голові, який, на жаль, зараз очолює Полтавську громаду, закінчити цей шабаш, який вони хочуть сьогодні провести в цьому залі.
Робота депутата. Та я вас почув, ну те, що ви кажете, це бред.
Як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Громадянин України.
Як ваше прізвище?
Я ж вам сказав.
Запишіть, скажіть ваше прізвище.
Куди? На підставі чого я вам повинен щось сказати? Хто ви такі?
Ну ви ж прийшли сюди, ви щось вимагаєте?
Так, я тут. Ви хто?
Представтесь. Я член лічильної комісії, депутат міської ради Клименко Анатолій.
Ви хто? Клас. От. І ви зараз порушите закон.
Тільки що в нас відбулося голосування. Відбулося голосування по питанням, які поставив Юліан Матвійчук, фракція «Свободи». Це виключити дев'яте, десяте, одинадцяте, чотирнадцяте питання з порядку денного. Депутати визначилися, всі підходили, кожен без виключення голосували за чи проти в мікрофон. Тобто ведеться повний запис. Зараз е, у нас голова лічильної комісії із фракції партії простих людей Сергія Капліна, він відмовився ставити свій підпис, тому сьогодні комісія має повне право скласти акт, що він відмовився, вся комісія поставить підписи. Ну, нам на сьогоднішній день із семи членів комісії лічильної достатньо, достатньо більше. І зараз мені, наскільки мені відомо, комісія визначається з переобранням голови комісії, так як голова комісії своїх повноважень не виконує. Потребує негайного вивчення, якщо це стосується життєдіяльності нашого міста. Тобто це або стихійне лихо, або ще якась непередбачена обставина.
Ще й невеличке зауваження, якщо можна. Регламент, пункт чотири один.
Ігор, будь ласка, вийди сюди, будь ласка, скажи, що бачили, бо це є
Можливо, да?
Так, да, будь
маніпулювання.
Вибачте, вибачте, да.
ласка, будь ласка.
Так що казав міський голова про регламент. В регламенті чітко написано: на кожному пленарному засіданні Ради для його проведення з числа депутатів утворюються робочі органи, секретаріат у кількості двох осіб та лічильна комісія у кількості семи осіб. Скільки там було тільки що заявлено? Десь втік. До того ж, було порушено з самого початку на цій сесії було порушено закон про місцеве самоврядування, який посилається на закон до, до, про доступ до публічної інформації. Не ба... Доступ до публічної інформації ніхто не бачив. Його побачили депутати за п'ять днів, за сім днів до сесії. І там ще були вихідні дні. Нема було часу опрацювати ці питання.